Привіт, друзі! Я запрошую вас у цікаву подорож. Потрапимо ми сьогодні недалеко і не близько, не високо і не низько, через поле, ліс, місток у чарівний світ кніж... книжок. Велика є користь від учення книжного, переконував своїх співвітчизників Ярослав Мудрий в давні княжі часи. Саме в часи князювання Ярослава Мудрого в Києві при Софійському соборі була заснована перша в Київській Русі бібліотека. Любі хлопчики і дівчатка, в нас сьогодні книжки свято. Будемо разом відзначати, книгу друга шанувати. Хто багато книг читає, той багато дуже знає. Книжка кожного навчить, як на світі треба жити. Пам'ятай, дитино мила, що знання – найбільша сила. Що навчився в житті робити, за плечима не носити. Здавна люди прагнули до знань. Спочатку набуті знання передавалися від покоління до покоління в усній формі, але пам'ять людини має властивість забувати частину отриманої інформації. Отак наші предки змушені були вигадати письмо, але написане треба було теж якось зберігати, щоб його могли використати наступні покоління. Колись давно на землі не було книжок, бо люди ще не вміли їх робити. Сторінками найдавніших книжок були камені, стіни печер, сокири, вояцькі щити. Писали на всьому, бо ж не було тоді ані паперу, ані пера чи олівців. Далі люди додумалися писати на глині, яку потім сушили і випалювали на вогні. Та хіба на глиняних сторінках цеглинах багато напишеш, а щоб взяти в дорогу дві-три такі книги, потрібен був віз. З часом люди навчилися робити книги з тонкої козячої або телячої шкіри, але ці книги були дуже дорогі. На виготовлення однієї книжки потрібні були шкури з цілої череди телят. А у далекій Африці, на берегах повноводних річок, простягнулися нескінченні зарослі болотяної рослини – папірусу. Писали на сухих стеблах папірусу. Писати було зручно, але такі книги швидко ламалися і розсипалися.
Справжній папір, що на ньому пишуть зараз люди, навчилися робити десь дві тисячі років тому. Тоді книги писали вручну, але це було дуже довго і важко. Одну книжку переписували іноді кілька років. Минуло ще багато часу, поки з'явилися друковані книжки. Тепер книга всюди поруч з нами, вона наш друг і порадник. А для того, щоб з'явилася книжка, люди придумали друкарський верстат. Ось так з'явилися книжки на світ. Цікавий шлях вони пройшли віками. Проминуло земних багато літ, як книжка опинилась перед нами. А ось що сама книжка може сказати про себе. Завжди я можу стати в пригоді. Моїх порад вам не злічить. І кажуть про мене в народі, мовчить, а сто дурнів навчить. А зараз я хочу, щоб ви послухали оповідання Остапа Вишні, яке називається «Любіть книгу». Не дуже любив книгу Василько і не дуже чемно з нею поводився. От одного вечора ліг спати та й узяв книжечку перед сном почитати. А Василько знав, що якщо лежачи читаєш книжку, псується зір і псується книжка. Лежить Василько, читає і задрімав. А книжка бух на підлогу. Добре заснув Василько так міцно, що от бух і не прокинувся. І сниться Василькові, що він сам книжка. От бере його книжку Василька, Оленка, що теж не дуже поважає книжку, бере, читає, водночас обідає. Борщ із ложки кап, та на Василька книжку. Йому пече, йому неприємно, та нічого не вдіє Васильку, бо він книжка. А потім ухопили Василька книжку Мишко і Вова, та давай на ньому різні дурниці писати. Читав Вова, цікава книжка, отаке понаписували. Так, ніби хтось у грязюку перо вмочив та й бруднить, грязнить Василька книжку. Далі ще гірше. Оленка почала Василька книжку ножицями різати, малюнки вирізати. Болить Василькові, аж рятуйте, хоче крикнути. Уже Василько книжка не книжка, а саме шмаття, яке Оленка зіжмакала і кинула на підлогу.
Так гірко та так боляче зробилося Василькові, що він аж прокинувся. Ой, що ці зі мною робили? А потім, здогадавшись, що то був тільки сон, зітхнув легше. А зітхнувши, подумав, та й гасло про книжку склав. Любіть книжку, це наш друг. І ніколи вже не псує Василько книг, та й товаришів соромить, коли хтось із них не береже книжку. Ось така повчальна, цікава історія про Василька. А я хочу ще вам нагадати і прочитати пам'ятку, як потрібно користуватися книгою та зберігати її. Читати книгу треба за чистим столом і з чистими руками. І навіть, ну, якщо ви не вмієте читати, то роздивля... роздивлятися картинки також треба за чистим столом і з чистими руками. Удома відвести їм місця на книжковій полиці, в шафі чи в письмовому столі. А щоб не загубити місце в книзі, де закінчили читати, треба користуватися закладкою. Якщо книжка порвалася, обов'язково треба її підклеїти. Не перегинати книжки, бо від цього випадають сторінки. Щоб книга чи потім підручник, який буде у вас в школі, довше служив вам, обгорніть його. Не кладіть книгу личком вниз, вона від цього рветься. І існує навіть Всесвітній день книги та авторського права. Його святкують двадцять третього квітня. Отже, давайте всі будемо берегти книги. Дякую всім за увагу!